Енергетичний гігант. На Буковині будують найбільшу гідроакумулюючу станцію в Європі. Дністровська ГАЕС матиме сім потужних генераторів електрики. Спроєктували об'єкт в допомогу атомним і тепловим станціям. Він споживатиме надлишкову нічну енергію АЕС і ТЕС та віддаватиме її удень в енергосистему. Основне завдання станції – збалансувати нестачу та профіциту електроенергії.
Це дуже серйозний об'єкт з точки зору маневру. Тобто ми сьогодні за п'ять хвилин від нуля до трьохсот двадцяти мегаватт дійшли до потужності. І також можемо зменшувати. А тому це коли ми стабілізуємо усю систему нашої держави, це має дуже велике значення для того, щоб максимально ефективно використовувати усі наші генеруючі потужності в нашій державі.
Нині на Дністровській ГАЕС працює лише один гідроагрегат, однак його потужності більші, аніж усієї Каховської ГЕС. Проте на цьому будівництво не зупинятимуть. Вже кипить робота із встановлення другого генератора енергії. В цілому їх має бути сім, тому на все про все потрібно більше восьми мільярдів гривень.
На цей рік заплановано два мільярда двісті з урахуванням двохсот мільйонів авансу на третю вже генеруючу нашу, наш блок. В цьому році, двадцять другого грудня, ми маємо здати другий блок і приступити. Воно і так йде, але за планом і третій блок. Потужно приймемося і до п'ятнадцятого року першого кварталу здамо третій блок.
До кінця року фахівці планують завершити зведення і спеціального резервуару водойми. Там зберігатиметься майже тридцять дев'ять мільйонів кубічних метрів води, що дозволить учетверо збільшити річний виробіток електроенергії до чотириста вісімдесяти шести кіловат на годину.
Ми забезпечимо сьогодні, крім того, що досягли такого обсягу води, об'єму, це дуже важливо для режимів роботи гідроагрегату. І навіть коли ми включимо всі три, що входять в пусковий комплекс, вони зможуть працювати вісім-десять годин. А ви розумієте, що це паливо для гідроагрегату, для енергетики, і вони можуть замінити теплові блоки атомні на цей період.
Завершити зведення першої черги Дністровської ГАЕС планують вже за два роки. Через п'ять років там мали б запрацювати усі три генератори електрики. Тоді станція стане найбільшою у Європі і шостою за виробничими потужностями у світі.